Мене звати Семенюк Ангеліна, я учениця одинадцятого класу ліцею номер дев'ять Хмельницької міської ради. Тема мого проекту – повсякденне життя в УРСР в тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих роках, сім'я і побут. Під час вивчення шкільної теми «Україна в період системної кризи Союзу Радянських Соціалістичних Республік» я стала керівником дослідницького учнівського групового проекту. На ваш розсуд хочу представити презентацію цього проекту. Мета проекту – вивчити новітню історію України через історію життя родин учасників нашої групи. Реалізація проекту допомогла усвідомити, що історію завжди проживає людина, яка має власний досвід і відповідно до цього досвіду інтерпретує події з минулого. Головна проблема, яку ми досліджували – зображення української ідентичності в умовах імперської національної політики в СССР у добу застою. Завдання роботи полягало у тому, що через дослідження родинної пам'яті дізнатись про відносини між людьми, побут тих часів та взаємини між державою і людиною. Нам було цікаво досліджувати, чи вдалося імперській політиці знищити національність українців конкретних родин. Щоб представити результати нашого проекту, ми обрали стендову презентацію. Для проведення дослідження використали наступні методи – дедукцію, індукцію, аналіз, опитування, порівняння. Нашими інтерв'юерами були наші рідні, які поділились спогадами про життя у тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Їхні історії спонукали нас дізнатись більше про епоху застою, використавши інтернет-джерела. Для створення проекту були залучені ілюстративні матеріали і організовано імпровізійну експозицію музею. На стендовій презентації розміщено біографічне інтерв'ю, фото сімейних альбомів, речові джерела, які передавались з покоління у покоління у наших родинах шістдесятих-вісімдесятих років. Після опрацювання спогадів було виокремлено певні моменти життя родин, які закарбувались у спогадах всіх наших бабусь. Перше. Постійна виснажлива праця жінок в СССР У Р С Р. Друге. Дефіцит товарів повсякденного вжитку, який супроводжував все життя радянських громадян. Третє. Ідеологічні кампанії держави, які утримували пересічних українців у страху і покорі. Четверте. Скромність побуту та невибагливість до життя у харчуванні, одязі, розвагах. П'яте. Прагнення до культурного розвитку виявлялось у читанні книжок, закоханість в українську музику та образотворче мистецтво. Шосте. Інтереси школярів відрізнялись від життя сучасних підлітків. Зі спогадів Степана Ганни Олександрівни ми дізнаємось про життя дітей в епоху застою. Найбільше нас вразило, що родини жили у постійній нестачі грошей. Працюючи, батьки не могли забезпечити потреби своїх дітей. Школа знаходилась далеко від домівок, добиратись до них приходилось за три-п'ять кілометрів. На шкільні потреби у сімейному бюджеті грошей не вистачало, тому влітку пасли гусей в колгоспі і заробляли, щоб скупитись до школи. Дивують нас спогади про саморобні ляльки, про здавання яєць, щоб заробити на похід у кіно.
Ці спогади доповнює розповідь Мельничук Валентини Володимирівни про рух тимурівців, які допомагали старим людям, про тринадцять ляльок, які були уже куплені батьками, про роботу на току у літній час, про вступ до піонерської, а згодом і комсомольської організації. Моя бабуся, Гордецька Надія Кирилівна, згадує про переучування дітей, які писали лівою рукою. Метод вражає – биття указкою по руці. Заняття спортом, відповідальність у навчанні, друзі дитинства, робота на фермі і на полі у колгоспі, екзамен, які здавали, коли вступали у комсомол, хліб з варенням, який брали у школу. Через ці спогади розкривається життя маленьких українців. Друга тема, яка поєднує всі спогади, про вступ у доросле життя, про спрагу до навчання і здобуття професії, про перше робоче місце, про отримання першого житла. У цих епізодах ми простежуємо жорстке ставлення держави до своїх громадян. Не можна було бути безробітнім. За це саджали у в'язницю, працювати понаднормово і безкоштовно, примушували вступати до комсомолу. Водночас влада прославляє трудовий героїзм, запроваджує відзнаки переможців соціальних змагань, преміальною поїздкою до Криму, надає безкоштовне житло, встановлює низькі ціни, які ми продемонстрували у таблиці. Цю таблицю ми склали зі слів наших респондентів. Після порівняння у сучасних цінах їх можна назвати соціальними. Окремим джерелом у нашому дослідженні виступають фотографії. За ними можна було скласти уявлення про житло, одяг, дозвілля, працю, транспорт і життя дітей та дорослих у ті часи. На слайді зображено диплом з відзнакою тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, а також виписка до диплому того ж самого року. Також зображено письмо подяки за виконання роботи. А ось на цьому слайді зображений комсомольський білет та сплата членських внесків у розмірі дві копійки. Наші бабусі зберегли не тільки спогади і фотографії. У кожної з нашої групи знайшлися старі речі, які свідчать про популярність української культури. Всі наші респонденти деякий час жили і працювали у Росії. Туди їх направляли на роботу. Це було впровадження політики творення радянського народу. З собою вони перевозили у далекі краї часточку батьківщини, фотографії популярного гурту української музики Тріо Маренича, плівку «Подаруй мені ніч», репродукцію з картини, на яких зображено українські краєвиди. Отже, висновки до проекту. Ми дослідили життя наших родин у період з тисяча дев'ятсот шістдесятих до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років і переконались, що політика, яку проводила ес ес ер ес ер, вплинула на українців. У їх повсякденному житті можна прослідкувати наслідки політичних рішень правлячої партії. Влада ес ес ер зросійщувала українське населення, але не дивлячись ні на що, ці люди стали гідними громадянами України. Запрошую відвідати нашу імпровізовану виставку, яку ми умовно назвали «Українська ідентичність у добу радянського застою». Підібрані речові джерела зберігались у моїй родині з тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років.
Вони переконливо свідчать, що українці ідентифікували себе часткою української нації навіть у часи, коли за задумом партії і держави повинні були прийняти цінності політики злиття націй. На слайді ви можете побачити кожух, вишиваний рушник, кофта та спідничка для дитини, ялинкові іграшки, медалі та валюта. Також книги українського видавництва.